Доброго ранку, дітки! Запрошую вас на заняття з художньої літератури.
Хочу вас познайомити з віршиком Катерини Прелісної «Золота осінь». Я впевнений, що він вам сподобається. Тож слухайте уважно. В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві, де не глянь навколо, килим кольористий, віти напівголі, небо синє, чисте, метушні немає, тиша й прохолода. Осінь золотая, тихо й ніжно ходить. Вам сподобався цей віршик, малята?
До побачення, до нових зустрічей!